Добрий день, я Погуляй Софія, учениця дев'ятого класу Костянтинівського ліцею номер дев'ять, вихованка гуртка «Основи фенології». Тема роботи – вплив смартфонів і гаджетів на офтальмологічні показники учнів восьмих-десятих класів. Смартфони, планшети, комп'ютери, телевізори є невід'ємною частиною нашого сучасного життя. І хоча всі батьки знають, що вони мають негативний вплив на здоров'я, важко повністю відгородити своїх дітей від них. Практично весь свій час сучасні підлітки проводять за екранами гаджетів. Мета роботи – дослідити, як впливають смартфони і гаджети на офтальмологічні показники учнів восьмих-десятих класів та розробити рекомендації щодо зменшення шкідливого впливу. Завдання – дослідити вплив смартфонів і гаджетів на фізичні показники здоров'я в цілому і конкретно офтальмологічні за матеріалами наукових досліджень. Провести анкетування серед учнів восьмих-десятих класів і встановити, скільки часу учні проводять у гаджетах. Встановити залежність між офтальмологічними показниками учнів та впливу смартфонів та інших гаджетів. Розробити рекомендації з безпечного користування гаджетами. Предмет дослідження – офтальмологічні показники здоров'я учнів. Об'єкт дослідження – учні восьмих-десятих класів. До проведення дослідження були залучені учні восьмих-десятих класів нашої школи. Новизна дослідження обумовлена проведеним порівняльним аналізом часу, проведеного за смартфонами, і гостроти зору учнів. Наочно показано вплив гаджетів на офтальмологічні показники. Щоб визначити, скільки часу учні приділяють гаджетам і сидінню в інтернеті, ми провели опитування. За нашими підрахунками, учні щодня сидять у мережі як мінімум двісті сімдесят хвилин. В анкетуванні прийняли участь шістдесят п'ять учнів. Аналіз відповідей показав, що сімдесят п'ять відсотків учнів вважають, що смартфон необхідний підлітку лише для ігор і соціальних мереж. Смартфон як засіб спілкування здає свої позиції перед віртуальним світом. На наш погляд, на ріст пристрасті до гаджетів впливають особливості підліткового віку. У цей час школярі конфліктують з дорослими, зростає самовпевненість, підвищується самооцінка. Підлітки вважають, що їм все дозволено, і дуже часто вони відходять з-під контролю. Грають мобільні ігри в більшій мірі хлопці, ніж дівчата. тридцять п'ять відсотків дівчат використовують смартфон для спілкування і навчання. Ці дівчата без виключення полюбляють соціальні мережі, в більшій мірі TikTok, і витрачають на них від півтори до трьох годин на добу тридцять відсотків, чотири-п'ять годин п'ятдесят відсотків, а двадцять відсотків витрачають шість-вісім годин. п'ятдесят відсотків хлопців грають і вночі до першої-другої години. тридцять відсотків дівчат до дванадцятої-першої години ночі переглядають пости і відео в соціальних мережах. Більшість хлопців проводять за екраном смартфону більше шести годин, а деякі до десяти годин на добу. Таке порушення режиму сна веде до розвитку втоми, появи дратівливості і поганого самопочуття. Для об'єктивно якісної діагностики гостроти зору застосували спеціальну таблицю Головіна, яка стаціонарно закріплена в апарат рота. У двадцяти трьох учнів з групи обстежених шістдесяти п'яти підлітків в кінці дослідження в порівнянні з початку спостерігається зниження гостроти зору, що становить тридцять п'ять відсотків від загальної кількості.
Розвиток короткозорості і зниження гостроти зору спостерігається у чотирнадцяти хлопців з тридцяти двох, що становить сорок два відсотки, а з тридцяти двох дівчат зниження гостроти зору і розвиток короткозорості спостерігається у дев'яти, що становить двадцять сім відсотків. Протягом року зір погіршився у шести учнів, що склало дев'ять відсотків. Для профілактики зниження гостроти зору і короткозорості ми розробили поради щодо зменшення зорового навантаження і запропонували комплекс гімнастики для очей. Таким чином, порівняльна характеристика гостроти зору учнів восьмих-десятих класів за період двадцять першого — двадцять другого року показала, що поступово збільшується кількість підлітків з порушенням зору короткозорістю. Причому це спостерігається як серед учнів класів восьмого класів одного учня в дев'ятому, у трьох учнів в десятому, у двох учнів. Протягом року зір погіршився у шести учнів, що склало дев'ять відсотків. Причому зір погіршився як у дівчат, так і у хлопців. У хлопців більше в кількісному відношенні. Треба зазначити, що у деяких учнів, хоча гострота зору в нормі становить, але щоб побачити символ на десятому рядку, їм приходилося примружуватися і вони плуталися в буквах. Довготривале сидіння за гаджетами здійснює негативний вплив на зір учнів. Гострота зору протягом року знизилася, розвинулася короткозорість у дев'яти відсотків обслідувальних підлітків. Причому першим страждає праве око. В ході роботи ми розробили поради щодо зменшення зорового навантаження і запропонували гімнастику для очей під час користування смартфонами. Дякую за увагу.